Ох, це ж треба. Російській Федерації позаріз потрібна зустріч із американським президентом, але, як вони кажуть, є нюанси, їхні капітулятивні вимоги не змінюються. Де ховався Путін на початку війни і де ніколи не ховається Зеленський? Про все це поговоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, і зі мною Павло Новіков, наш колега, журналіст, телеведучий, ведучий на радіо New Voice, а також медіатренер. Пане Павле, щиро рада вас бачити. Вітаю. Слава Україні!
Героям слава, радий бачити, чути. Давайте поговоримо про те, що, ну, принаймні в рамках нашої експертизи.
Давайте. І завжди вона від вас кваліфікована. Друзі, але перед тим закликаю вас підписатися, будь ласка, на мій YouTube Узлова Talks, де ви нас можете дивитися, на YouTube 24-го, де також виходять наші інтерв'ю, і на YouTube Радіо New Voice, я сама слухаю, вам рекомендую. Пане Павле, ну що ж, виліз сумний кінь Сергій Лавров, він живий, виявляється, ну, принаймні, <laughs> поки що живий. І нагородив з три короба вовнень, але і ті не повні, знов сказав, що це ж треба, в них триває підготовча робота для зустрічі Трампа і Путіна. Вони ніби не зрозуміли, що їм сказали ні, ну так, в принципі, буває. От вони не почули і все вірять, їм потрібна ця зустріч. Але, як завжди від Росії є але, Лавров при цьому назвав укотре неодмінні умови для припинення вогню. І він каже, непременні, а я отут би згадала їхнє слово «неприємлемі» для нас. Ці умови вже прокоментував Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при РНБО України, де він зауважує, що Сергій Лавров вкотре відкрив свій рот на тему демілітаризації, денацифікації, що це умова завершення війни. Ключове, що треба розуміти, каже Коваленко, російська мета – знищення України як держави, а також захоплення української території та максимальне виселення нас, українців, з нашої землі, досі головна умова для РФ. Всі маніпуляції навколо миротворчості без реальних ознак, без припинення вогню та інші речі – лише інструменти, які Москва використовує в спробі пом'якшити для себе наслідки війни. Росія має стати територією війни, про що він наголошує. І отут прикметно, що Лавров сказав, що Будапешт для них залишається місцем найбільш вдалим для зустрічі, якщо і коли американські колеги, як він каже, бачите, вже не вражеський Запад, поновлять свою пропозицію. За яких умов може це якщо та коли стати реальністю, якщо сьогодні нам стало відомо, з посиланням на «Ізвєстія», а вони на свої джерела, що Штати призупинили навіть переговори з Росією щодо відновлення дипломатичних взаємин?
Тут дивіться, питання в чому? От як я ніколи не візьмуся давати поради людині, яка робить мені там пломбу в зубах стоматологу, так я ніколи не візьмуся давати поради дипломатам чи там намагатися фахово оцінювати роботу дипломатів. Але я бачу те, що виходить в інформаційний простір. Я бачу, які меседжі намагається провокувати Російська Федерація, той же Лавров. Я бачу, які меседжі продукуються і які меседжі поширюються. Отож, ну, що ми тут можемо підсумувати от саме за інформаційним полем?
Я не знаю, чи є секретні канали таємні комунікації, можливо, якось обговорюють між собою якісь там по дипломатичних чи військових каналах ядерні сили умовної там Китаю, Російської Федерації і Сполучених Штатів. Мені невідомо, чи такі штуки є. Я знаю, що такі штуки час від часу були, чи вони зараз практикуються, я не знаю, але це питання до державних чиновників. До того ж, що в публічному полі. Росіяни вкотре демонструють, що їм хочеться залишатися в публічному полі з пропозиціями нібито про продовження діалогу, але при цьому вони намагаються, як написав, до речі, нинішній посол України в Сполученому Королівстві, значить, <laughs> Валерій Залужний, колишній головнокомандувач Збройних сил України, так він згадав Громико, якого західна дипломатія називала «Містер No». Тому що ця концепція дипломатії так званої, вона була сформульована ще в далекі радянські часи. І, як уже жартував генсек НАТО Марк Рютте, що Лавров на посаді з тих часів, як був Ісус Христос, і нічого нового не скаже. Так він і справді не сказав нічого нового, але нове тут тільки те, що намагання потрапити до новин черговою заявою про те, що от нібито Росія теж щось там про мир булькнула. Іншого, як завдання, у них немає зараз. Я не бачу, щоб вони хотіли миру. У них немає взагалі прагнення до дипломатії. Але інформаційно вони все одно потраплять, професійно потраплять в новинні стрічки, щоб оці фрази від Лаврова знову обговорювали. Ну, тут вони молодці, їхня дипломатія, от дипломатія заради просто заболтать, вона працює.
Так, це і затягування часу вони собі таким чином виграють, але ж зустріч вже не виграють, пане Павле, так видається, бо «если і когда» вона має.
Ну от там то ж і справа, що він уже потрапив в новини, значить у нього там РІА Новості нарахує собі 100 мільйонів переглядів, 10 тисяч лайків, я не знаю, 100 тисяч репортів плюс ботове покриття. Значить, що виявляється, що за медіабюджет сплатили недаремно. Ну, булькнула ця конячка щось. Ну вони там собі порахували, що от скільки, навіть ми з вами тут це обговорюємо. Це означає, що воно працює. Слухайте, найвразливішими до пропаганди є люди, які кажуть, що на мене пропаганда не діє. Ну, або там на мене не діє реклама. От з цими людьми рекламісти і пропагандисти найкраще люблять працювати, бо, ну, якщо ці люди кажуть, що на них не діє, ну на нас же діє, значить і на інших діє.
До речі, пане Павле, прикметно, що гроші то на наступний рік в їхньому бюджеті, які вони на силу зверстали, на пропаганду, на 50% виділені більші.
54, здається.
От, а це свідчить про те, що у них ця зброя, навіть вони думають, сильніша, ніж зброя скрепної війни?
Вона якраз і є скрепною, тому що не так важливо, ну і це російські пропагандисти давно це ну, вони це викладають навіть, що факт сам по собі не важливий, важлива інтерпретація факта. Тут знову до моєї компетенції це те, що я викладаю на медіатренінгах зараз дуже коротко, але поясню.
Давайте.
Уявімо, що ми зі знімальною групою прийшли до вас в гості, да? І уявімо, що у вас там загалом в квартирі якийсь там безлад, бардак, але ви випадково для нас помили якихось там дві чашки, трохи налили нам чаю, і оці чашки чисті, і чай стоїть, і може якась печенька ми з собою принесли, і ми оце сфоткали і написали: дивіться, яка узлова офігенська хазяйка. Оце ж факт, да?
Але в мене чисто. Ні, не факт.
Або навпаки. Секунду, або навпаки, ви запросили нас в гості, а у вас там супер порядок, все шикардос, ви нас нагодували супер печеньками власного виробництва.
Я розумію.
І тільки в той момент, коли ми чаю попили, ми поставили, ну, ці чашки кудись там в умивальник, да, і в цей момент сфоткали і сказали: ну дивіться, яка узлова хазяйка. Да? Ми вихопили цей факт з контексту.
Так.
Так от, росіяни працюють завжди на тому, щоб будь-який факт вихопити з контексту, розмити контексти, і навіть не те, що людина не дізнається правди. Їхня основна задача і для свого населення, і для ширшого кола експортувати те, що називається хаос, коли ти відчуваєш, що правди ти все одно не дізнаєшся, всі погані, всі брешуть, немає нікого правих, правду ти ніколи не дізнаєшся, ніякі міжнародні інституції не працюють, не рипайся, сиди, не висовуйся проти начальства, все одно на горі все порішали. Ну вони ж саме таку штуку і <clears throat> на своє населення, і на решту населення експортують. От, власне, їм не треба домовленості, їм не треба навіть правила. Їм треба, щоб ти знав, що правил не буде. От їхня містифікація може містити факти, може не містити фактів, але, ну, працює на одну й ту саму мету.
Пане Павло, а це дуже цікаво, дійсно, ось такий підхід, да, що важливий не факт, а його інтерпретації, розуміння і нашим глядачам також. Тільки цього розуміння, ясно, нема в росіян. Вони просочені цією пропагандою, але тут мені щось подумало, що добра буде паралель. В них, може, нема усвідомлення того, що розуміємо ми з вами, українці, але в них є інше – порожні холодильнички. І сьогодні фонд общественного мнення, там такий є, який працює на Центробанк Російської Федерації, кожен квартал промацуючи настрої росіян щодо перспектив, ні, не світлого майбутнього, а того, чи є фублі, як називають їх мої глядачі, рублі в гаманці, а чи нема. І от прикметно, що навіть відповідно до результатів цього фонду, очевидно, що спотворені вони в кілька разів, як вся соціологія, якої на загал немає на території Російської Федерації чесної, об'єктивної, бо є репресивний каток, якраз ж таки ця пропаганда. Але навіть це опитування показує, що росіяни в світле майбутнє грошове не надто вірять і в перспективи економічного зростання. Я от говорила з Ігорем Чаленком, політологом, він думає, що локальні голодні бунти Ну, чи то пак протести, вони все-таки на цьому фоні можливі. Бо тут, але каже, досі загадка, і поки неможливо її розгадати, що буде перемагати найближчим часом в Росії. Оцей телевізор, куди гроші росіяни пішли, чи холодильник, куди вже за фактом браку грошей нічого не приходить.
Мені видається, що локальні бунти можливі там проти якогось місцевого князька, про якого скажуть можна фас. Коли когось будуть розкуркулювати, то там на місці набіжать мародери і роздеруть. Да, якщо хтось там у місті, я не знаю, в місті X, да, десь там на Росії, якусь страхіття, якусь інформацію знайде про місцевого власника продуктового магазину, то його магазин місцеві розберуть просто як акт народної помсти чи акт народної справедливості. От місцевого куркуля вони розберуть. Бунтувати проти царя не будуть, тому що це надто високо для них. І про російську соціологію, якщо чесно, ми давно вживаємо такий термін, який називається соціально сприйнятна відповідь, оскільки справді в Росії соціології не існує, це науковий термін, це не я придумав, це я спеціально з ученими спілкувався.
О.
Так от, якщо людина не довіряє тому, хто проводить опитування, да, а раптом це ФСБшник, а раптом це якісь мінти там провоцирують, а потім на СВО, да, то людина часто в Росії в тоталітарних режимах дає ту відповідь, яку вважає, що суспільством було би схвально почути від неї таку відповідь, або владі було би нормально, якби вона від неї, від цієї людини почула таку відповідь. У них же там треба навіть дивитися по соціології не на кількість навіть респондентів, а на кількість тих, хто відмовляється, бо по деяких опитуваннях вони фіксували, російські соціологи, вони фіксували там 90% відмов. Тобто, коли ти дзвониш 10 людям, а давайте я вас спитаю вашу думку щодо таких-то речей там в Росіюшки, да? А 9 з них кажуть, ні, не треба. І тільки одне з 10 погоджується, а потім дає такі відповіді, ну, які тобі треба загалом ділити на 256, а навіть не на 18. Да? І якщо вони оці говорять, що вони не сподіваються на краще фінансове майбутнє, то пробачте, це і є програмування їхнього населення, коли їм навіть соціологія розказує, як вам треба правильно відповідати. Да, мальчики, дівчатки, ви будете менше їсти. Вам навіть соціологія придворна Розказала, що ніякого там фінансового покращення майбутнього не буде. Скоротили виплати за контракт по Міноборони в багатьох регіонах, в 20 регіонах уже почали набирати резервістів, нібито для мобільних вогневих груп. Всі гаєчки в законодавстві уже закручені, а телевізор у вигляді соціології розказує: ви самі розумієте, ви припускаєте, значна кількість, що будете їсти менше. Їх уже до цього готують.
Да.
От в цьому прикол цієї соціології абсолютно придворної.
Да. Тату, ти будеш менше пити, ні, синку, ти будеш менше їсти. Це завжди там так працює, інакше ніяк.
Так, а воно ж так тільки і виглядає. От серйозно, інакше би такі речі, це те, що називається навіть не, ну, це проективне опитування, коли результатами опитування задають потім настрій оцього підконтрольного населення.
Ну. Да.
Їм самим сказали, що вони самі знають, що вони будуть жити трохи гірше. Ну що ж, ну така ситуація, бачите, і всі кажуть, що будемо жити гірше, значить, не тільки нам так хріново. Ну їх же до цього готують.
Да, це соціально прийнятна відповідь і на перспективу. А фактично, як ото в Орвелі, що 15% шоколаду тепер краще, ніж 20, коли було від плиточки. І це все, да, абсолютно.
Ну да, <laughs> да.
Все по... Підкажіть ще, будь ласка, так, інтерпретація, абсолютно.
Важливий не факт, важлива інтерпретація факту. Коли зменшили з 20 до 15, то це покращилось.
Угу. Да.
Отрицательне всплытие.
Ай, да, ми про отрицательне всплиття ще поговоримо, до речі. Пане Павло, а як ви ще можете пояснити, будь ласка, як медіатренер також, оті сюжетці, які виходять на російському, вибачте, так би мовити, телебаченні, ну, на їхніх телевізійних помийках, як воно вже насправді є, пропагандистські медіа, там, знімаючи сюжети про ядерну міць, далі, вже Пєсков каже, ніби дає задню, що ми ж уже нічого не тренуємось, але Лавров водночас каже, тренуємося, а на їхніх каналах знімають сюжети, що якщо полетить Посейдон і якось під низу підірве американський авіаносець, то від нього навіть металу не залишиться і спогадів про той метал. Це теж на внутрішню аудиторію винятково, чи такі погрози отуди, за бугор?
Мені здається, що зараз дуже багато людей захопились грою от в такі воєнні обіцянки, приблизно як грою в солдатики, тільки в моєму ще ранньому дитинстві, коли солдатики були навіть не з пластика, а з олова. От тоді, значить, оцього олов'яного солдатика, ну олово, воно ще й для паяльника підходить. Ти його умовно, якщо в тебе формочка є, ти його або переплавить, або переліпить можеш трошечки. Так от, я маю нагадати, що коли Дональд Трамп оголошував про оновлення свого флоту, то він сказав: Що, значить, мають бути нові кораблі, але насправді дуже з товстою бронею, а не з нормальної сталі, а не з алюмінію, бо цей алюміній, він починає обпливати тільки коли здалеку бачить якусь там крилату ракету. Дональд Трамп приблизно щось таке сказав, приблизно місяць тому. Вот. І, можливо, те, що американський президент отак образно висловився про те, що, ну, корпуси якихось американських військових, я в цьому не розбираюсь, але, ну, це серйозно, ну, це була фраза президента Сполучених Штатів Америки, що треба нові корпуси для військових кораблів і нормально броньовані, а не з алюмінію, бо алюміній буде там розтікатися ще тільки коли побачить ракету. Все. Так от, можливо, цей рівень фантазії надихнув якраз російських пропагандистів, тому що, ну, звісно, якщо там підплисти і прямо отам, а воно все випарується, ну, красота, ну, це класна штука для мультика, от серйозно, <laughs> але тільки для мультика.
Так, це тільки, це просто, вже скільки ми наїлися тими є. Вони мультики ж люблять демонструвати і більше, власне кажучи, нічого. А тут наші колеги, а ще, знаєте, що подумала, уточню, коли ми говорили про цю трансляцію пропаганди і соціально прийнятні меседжі, наративи і відповіді, а я вже думаю, а як вони будуть скоро це все дивитися, підкажіть мені, будь ласка.
Угу.
Тут же ж Роскомнагляду дали добро, ФСБшники, звісно, блокувати інтернет, бо не подобається їм, коли росіянчики виставляють відео, де вони кажуть «Горім, прильот». Нецензурні слова дуже багато, не можу, мене краще виховували їх використовувати, але хто знає, той знає, дивиться це. Викладають відео прильотів, ну, вони <laughs> допомагають нам з контентом, чого б і ні. А коли вони взагалі кажуть, це треба ж боротьба з дронами, але насправді месенджер Макс, який проник на всі російські телефони, абсолютно контролює, як в тому ж Орвелі вже, вибачте, сьогодні шаблонно згадували, те, що з телевізора всі стежили в прямому переносному сенсі. І от сьогодні перший російський регіон оголосив про відключення інтернету до кінця війни в Ульянівській області. Ось там таке відбувається. Тобто ось це що? А якщо вони будуть так, через що вони будуть дивитися? Чи антенка буде працювати, да, на якомусь поверсі, і це буде ще більше?
Дивіться, питання не в цьому. Я буквально сьогодні, коли готувався до нашого ефіру, я зараз відповім трошечки перпендикулярно, але мені здається, що це цікавий текст.
Давайте.
Значить, це один з військовослужбовців опублікував, причому не сьогодні, а пару днів тому. Коротше, коли вже почали закручуватися оці всі гайки, що у них тепер, відповідно, є відповідальність перед їхнім російським псевдозаконом за те, що ти навіть гуглиш чи переглядаєш щось те, що може там порочити російську армію, СВО, ну, коротше. От всякі такі екстремістські штуки. Якщо ти навіть у тебе в телефоні вони знайдені, і чи ти їх навіть шукав, то значить все тобі гаплик. Так от, можливо, українським спеціальним людям, які вміють в кодування, треба займатися не тільки якимось там, ну, Пошуком, о, давайте так, давайте чемно скажемо, пошуком, да? А можливо ще й масовими розсилками до росіянчиків, щоб їм там в пуш-повідомленнях приходили там заклики на підтримку особисто Степана Бандери, Збройних сил України, Служби безпеки України, там, ну, можна десяток ще таких от, да, Сил безпілотних систем, Головного управління розвідки, от всіх, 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 щоб їм пуш-повідомлення приходили, тому що коли він його на телефон отримав, то це означає, що, коротше, якщо його з цим телефоном пов'яжуть ФСБшники чи там мінти, то, коротше, йому буде капець. А нам теж цікаво, щоб будь-якому з них був капець. І тут наші, як це називається, наші інтереси <laughs> з їхніми мінтами співпадають. Нам треба зробити так, щоб їхньому населенню було якомога гірше. Як вони забриють це потім на війну, через які бутилки прогонять, ну, можливо, слухайте, я не знаю, як це оцінюється, да? Але от з точки зору інформаційної, мені здається, що от у відповідь на такі акції, коли все закривають у них там, так нам треба якраз, ну, додати їм трошки екстремізму в їхні власні телефони, і хай їм вообще там буде гаплик. Суто як інформаційник.
Екстремізму чого б і не додати, тому що вони додають нам геморою, як то кажуть.
Візитку Яроша туди всім, короче, на аватарку ставить примусово.
<laughs> Да, ото буде там уже просто. Але вони, якщо всіх попересаджають, можуть їх відправити на поле бою, бо вони ж люблять по тюрягах збирати.
Да, і це питання якраз того, що вони все одно уже цим зайнялися. Все одно оці 110-150 тисяч резервістів, яких вони зараз уже вигрібають просто серед резервістів, тобто це там, де не вистачало контрактників, виплати контрактникам знизили, так, да, план треба виконувати, поки що це виглядає, ну, як нібито комплектування мобільних вогневих груп для захисту стратегічних об'єктів.
Угу, да. Ага.
Окей, вони косплеять те, що Україна робила кілька років тому. Можливо, частина з них дійсно залишиться в мобільних вогневих групах, але, ну, те, щоби переносити на територію ворога оцю історію «тікай від усіх», ну, мені здається, такі пуш-повідомлення, я не знаю, акції на підтримку Степана Бандери, Кирила Буданова, Василя Малюка, Володимира Зеленського, Петра Порошенка, Ірини Узлової, Павла Новіка.
Ну,
Всі ми тут екстремісти, коротше.
конечно, <laughs> це київський терористичний режим. <laughs> Отакі ми, да, його яскраві і ярі представники. Дізналися Радіо Свобода, де Путін був в перші дні повномасштабного вторгнення. І, як це там не дивно, за версією журналістів, Він був в своїй резиденції на Валдаї, в резиденції в Новоогарьово. В Сочі літав на початку, але потім перестав, бо дрони туди теж літали. І якось ці два візити не дуже вписувалися, воно ж боїться, боїться. Але Радіо Свобода пише, що настільки рідкісна поява Путіна серед сторонніх людей на початку повномасштабного вторгнення сколихнула нову хвилю конспірології про те, що насправді він ховається десь у секретному бункері, бо його якби не бачили звичайні люди. А він був в своїх офіційних резиденціях на Валдаї, зокрема, де розташована його резиденція, яка називається Ужин або Долгі Бороди. <laughs> Боюсь уявити, чого там такі назви, значить. Та потім він оголосив мобілізацію, катався ще в Сочі насолоджуватися морським повітрям, але коли туди почали літати дрони, перестав уже користуватися кабінетом, перестав користуватися Сочі. Значить, і з початку 25-го року ще й перестав користуватися кабінетом у Новоогарьова. І тепер для Путіна основна локація – Валдай. Ну, те, що він валданутий, ми всі вже давно помітили. На фоні цього президент України Володимир Зеленський завжди їздить на гарячі напрямки, Покровський, Добропільський. Сьогодні в Херсон з'їздив, в якому Путін, за словами навіть американської актриси Анджеліни Джолі і за словами місцевих мешканців, з якими ми всі спілкуємося, Євгенія Віри, з якою ви проводите ефіри, просто реально людське сафарі там Путін влаштовує на людей. Зеленський там нагадує йому, як Путін взяв тільки перші три літери від слова «Херсон», а не «Херсон навсігда». Від нашого славного міста 3 роки тому відбулося його звільнення. Сама пам'ятаю цей день, які сльози навертались на очі. Значить, пане Павле, наскільки різниця кардинальна в тому, що Путін нікуди не вилазить? І оце, а чого ж він в Сочі не їздить? Ну, хай би поїхав морським повітрям, подихав, а потім гар'ю від збиття дронів теж би освіжило його.
Знаєте, я знову спробую послатися на, ну, значно мудріших за мене людей. Я от буквально недавно переглядав інтерв'ю з Ярославом Грицаком, і той згадував часи самого початку тільки проголошення української незалежності. Він, як історик, має право про це говорити, він має право це аналізувати. Так от він серед іншого сказав наступне, що, ну, там, згадайте першу Верховну Раду України, де були одні все ще комуністи, а другі, ну, ті демократи, які ще недавно, ну, в принципі, мали партквитки, більшість із них, да? І якось воно, ну, отаке було. А далі він сказав, що, слухайте, ще тоді отакі всі були обов'язково, всі держчиновники, отаке, щоб було з пузом, значить, обов'язково, щоб оцей піджак не сходився, і зачіска у всіх однаково дебільна, отак чоло назад зачесана, а отут лисина. І оці там якісь смужкові шапки були, і однакові у всіх пальто, і, значить, середній вік, ну, державних управлінців був типу 65+, а насправді 70+.
І весь Радянський Союз, і пострадянська оця фігня, вона такою була. Да? А зараз на Україну дивишся, а воно геть не таке. Таких типажів уже не залишилось. Навіть якщо глянути на отих, кого ми можемо вважати ще там постсовковими там якимось діячами, ну слухайте, вони вже навчились нормально одягатися, вони вже навчились ходити в спортзал, вони вже навчились говорити іноді навіть якимись зв'язними реченнями. І той же Грицак каже, а тепер подивіться на Москву, навколо Путіна всі 75+. Вони ні разу не вилазили з Радянського Союзу. Вони мислять бункерами, бомбосховищами, конкретно для себе і для ізбраних членів Політбюро ЦК КПСС. Чого ви хочете, щоб у них щось помінялось? Чого ви порівнюєте те, що ми давно, пробачте, я біолог, да? Ну, це як їжа, яку ти спочатку спожив, а потім уже давно забув, скільки разів ти скористався туалетним папером. Все, це вже не твоя частина, да? А вони досі оте, що ну, вони це не забули, вони в тому самому. Нас марно порівнювати, каже досвідчений історик Ярослав Грицак, і я схильний з ним погодитися.
Да. Абсолютно просто, да. Це теж годі порівнювати, але ясно, що Путін переляканий, ясно, що в нього... Я оце ще думаю, а що ж йому дає зараз все-таки і далі розуміння того, що вони можуть, отак вже закінчимо тим сьогодні, з чого почали, що вони можуть оті свої капітулятивні вимоги, якщо вони вже готують і власне населення, що далі тільки гірше, продовжувати висувати і нам, і Штатам, і всьому світу. Базуючись на чому Путін впевнений, що йому ще вдасться замилювати всім очі, продлівати, як вони говорять, і продовжувати свою війну, як говоримо ми, не порівнюючи.
Фішка то в чому? Якщо вони своє населення готують до того, що ті будуть менше споживати, то населення буде готове менше споживати. Повторю свою тезу, я не вірю в тому, що буде якийсь загальноросійський бунт, але я вірю, що у них можливі розкуркулювання, ну, конкретного якогось продуктового магазину на районі, щоб його роздерибанить, розмародерить.
Я теж.
От в це я вірю. І, відповідно, продовжувати Путін може скільки завгодно, поки його підконтрольному населенню повідомляється ідея про величие. Величие буде працювати. Оце, на жаль, цей наркотик, на жаль, ну, довгою детоксикацією не знаю навіть, чи вивести.
Пане Павле, дякую вам дуже. Спасибі вам за тверезі оцінки і фахові коментарі. З вами завжди цікаво. Дякую вам за і такі інсайди, і професійну аналітику. До наступної зустрічі за тиждень. Сподіваюсь, на все добре.
Гарного вечора!
І вам гарного вечора, гарних ефірів. Павло Новіков, журналіст, ведучий, медіатренер, наш колега. Дивіться його і слухайте на хвилях радіо New Voice, а також на Ютубі Радіо New Voice, куди закликаю підписатися. Ірина Узлова з ним говорила, і на мій Ютуб теж не забудьте, будь ласка, де ви нас дивитеся, і на Ютуб 24-го, де і нас, і мене ви також можете переглядати. Побачимося і переможемо.